А зараз він дуже чітко повторив ті елементи, які фір, які він вважає, ой, які він вважає фірмовими. Але я сьогодні, ну, я думаю, що це не секрет, що всі обкладинки до моїх стрімів генерує ChatGPT. Описи також. Ну, коротше, в цілому все, що не сам стрім, мені допомагає генерувати ChatGPT. Вот, і, по-перше, мені здалося, що джі пі ті п'ять значно швидше намалював сьогоднішню обкладинку. По-друге, я з першого разу був супер задоволений якістю. Типу, зазвичай мені доводилось, типу, декілька разів його просити, е, просити перегенерувати е, те, що виходило. Ну, тобто, там, від того, що мені не подобалось зображення, яке воно згенерувало, закінчуючи тим, що е, десь слова не виходили і так далі. А зараз він дуже чітко повторив ті елементи, які фір, які він вважає, ой, які він вважає фірмовими. Тому, коротше, мені подобається. Поки, поки мені подобається.